На тлі усіх подій, пов'язаних із Україною, із нашою війною, ми зосереджили, зосереджені на більше тому, як діють Сполучені Штати, що вони роблять і, власне, все, що відбувається навколо нашого головного стратегічного партнера. Але є ще один, одна країна, навколо якої теж багато подій цікавих відбувається, яка теж не менше впливає на ситуацію глобально і в світі, і те, що стосується українсько-російської війни, це Китай. І будемо зараз говорити про це із Артуром Харитоновим, президентом громадського об'єднання Ліберально-демократична ліга України. Вітаю вас, пане Артуре. А зв'язочок, давайте ще разок перевіримо, чи чути мене добре. О, все, чудово, дякую, дякую.
Доброго дня, та чи чутно мене?
Отже, Китай разом із Росією і Іраном почав військові навчання в морі, не знаю, можливо, дійде там до, і до суходолу, і, по, і в повітрі. І, власне, це от вияв такої вияв дружби і такого партнерства, чи це демонстрація Сполученим Штатам готовності і далі протидіяти їм не лише економічно, а, зокрема, і військово, враховуючи ситуацію навколо Тайваню, ну і, власне, через кому там можна до безлиху перераховувати все, що стосується інтересів Китаю і в індокитайському регіоні і так далі.
Так, звісно, власне, це про це все, але варто розуміти, що і Росія, і Китай проводять і з Іраном ці навчання десь з двадцять першого року щонайменше. Тобто це для них системна співпраця, на яку ми, як Україна, насправді геть не звертали уваги, що погано, тому що ми загалом не слідкували за тією кількістю, інтенсивністю військових обмінів між Росією і ка ен ер, Росією і Іраном, а це все далося нам знаки дуже серйозно, очевидно. І вони продовжують цю системну співпрацю, насправді, попри те, що адміністрація Дональда Трампа на сьогодні намагається певною мірою перехоплювати вплив на різні автократії, ми справедливо цим не сильно задоволені, але сам факт залишається фактом. Оцей автократичний союз, він нікуди не дівся. Минулого тижня Кіт Келлог це, власне, дуже підкреслив, що Росія, ка ен ер, Іран і Північна Корея продовжують співпрацювати, нікуди не ділися їх зв'язок, ну і це велика загроза для демократичного світу. Те, що Білий дім намагатиметься впливати на це, ми вже зрозуміли, але чи зможе він розірвати цей стратегічний симбіоз, ну це насправді досить сумнівно.
Ну, цікава виходить ситуація. Американці оцінюють загрозу від Китаю, від Союзу Північної Кореї, Росії і таке інше, оцей, так би мовити, умовної вісі зла, але при цьому всьому роблять кроки, які направлені якраз не на посилення позицій, а на послаблення позицій, зокрема і своїх. І те, що вони ганяють своїх партнерів, зокрема нас, Японію, Південну Корею, Європу, це от якраз і вказує на цю турбулентність у взаєминах. Китай цим дуже вигідно користається. І одразу, куди, звідки виходить, виходять Сполучені Штати, заходить Китай. То що ж це за посилення тоді позиції виходить таке дивне?
Це з нашого погляду, і я розділяю цю думку, але адміністрація Дональда Трампа мислить геть інакше. З їхньої позиції головним переможцем російської війни в Україні став Китай. К Н Р, яка підкорила усе те, що є в Росії, і сама, саме майбутнє Росії стало під китайським. Особливо це стосується китайської присутності в Арктиці, де Сі Цзіньпін почувається себе як господар. Для Сполучених Штатів це велика загроза, це, власне, пов'язано з їхньою арктичною кампанією нині. Ми бачимо дії Дональда Трампа довкола Гренландії, Канади, Аляски, це все є взаємопов'язаним. І саме тому вони вважають, що найбільш легкий спосіб превентувати третю світову – це вирвати Росію з рук Китаю. Так само вони ведуть кампанію з перехоплення впливу на Білорусь і навіть на Північну Корею. Але, наприклад, щодо К Н Д Р вже є ознаки того, що не вдається будувати якусь комунікацію нову з Кімом. Ну і, в принципі, це ж може легко поширитися і на інші автократії, які почнуть виходити з-під контролю Сполучених Штатів, якого, власне, і нема. А для нас це означає те, що Америка буде готова поступатися якоюсь частиною українських інтересів для того, щоб отримувати контроль над Росією. Але, повторюсь, це вельми сумнівна кампанія, і її майбутнє є невизначеним.
От цікаво тоді, Сполучені Штати – це одна із країн, це єдина країна світу, яка має понад, понад тисячу аналітичних центрів, які готують на всіх рівнях влади силу-силенну аналітики, яка оцінює всі ризики. І в даному випадку виходить так, що вся аналітика, яка була, зокрема, направлена і на критичний погляд, пов'язаний з діями Сполучених Штатів, аби відірвати їх від Китай, відірвати від Росії, виходить так, що ця аналітика або нехтується, або не береться до уваги і, в принципі, от намагаються діяти за принципом «а ми спробуємо».
Угу.
Але проби, ну, здається, ну, такі собі виходять.
О, насправді не зовсім так. Вони відривають Росію від Китаю, не Китай від Росії. Це дещо інше. З їхньої позиції це дуже легко зробити, тому що Україна не є великим пріоритетом для Сполучених Штатів з адміністрації Дональда Трампа. Їхній пріоритет – це Індопацифіка. Насправді це і не зовсім змінилося з часів президентства Джо Байдена. Зараз є така позиція, що всі кошти, всі ресурси мають бути зосереджені на районі Індопацифіки, навіть Пацифіки, на першому, другому острівних ланцюгах. Те, що є певний тиск, ви правильно підмітили, і на Японію, і на Південну Корею, які є вкрай важливими альянтами для С Ш А, це так, але це не зовсім і про послаблення. Якщо ми саме говоримо про аналітичні центри, про те, як вони бачать це, вони хочуть простимулювати всіх альянтів С Ш А взяти критичну відповідальність за власну безпеку. Все, що вони роблять довкола України, пов'язано з тим, що вони хочуть, аби Європа платила за безпеку Європи і відповідала сама за Україну. Те, що Європа набагато менш мілітаризована, ніж С Ш А, це очевидно, і те, що коштів виділялося достатньо, теж очевидно. Аналогічним чином відбуваються процеси і в Пацифіці.
Добре, в нас є Японія, там Тайвань і Філіппіни, які дуже в синхроні з Дональдом Трампом, але, наприклад, Південна Корея, яка не так сильно хотіла готуватися до війни і єднатися з Японією. У них досі нема альянського договору. Нині ж, за нинішньої кон'юнктури, вже зрозуміло, що Трамп примушуватиме Південну Корею з Японією укласти історичний військовий альянс. Чи буде це вкрай позитивно для нас всіх, очевидно, але це зламає певні е, такі лівоцентричні візії в південнокорейському суспільстві.
Тобто ми спостерігаємо зараз фактично процес виховання світу, виховання партнерів Америки по всьому світу за наш кошт. От дивіться, так як ми зараз вчиняємо з Україною, показово може бути з кожним із вас. Неважливо, наскільки ви для нас ціннісні, але може бути отак от. І це фактично от бий своїх, щоб чужі боялися, але при цьому, щоб і виховати своїх партнерів. Цинічний підхід, дуже цинічний, але очевидно, але очевидно тоді, чи не втратить Сполучені Штати з таким підходом довіру і е, от можливість опертися на своїх партнерів, які тепер будуть з обережністю ставитися до того, що роблять, що пропонують і як діють Сполучені Штати в такому, в тому чи іншому регіоні.
Угу. Ну, знову ж таки, це вельми українська, такий український погляд на стан речей. Для Америки, для інших альянсів це трошки не так, тому що вони, по-перше, Сполучені Штати не артикулюють це, що от ми зможемо там розірвати наші зобов'язання. Всі зобов'язання, які мають Америка, Дональд Трамп підтримує і про це прямо говорить, що заспокоює, наприклад, там суспільство Японії або Тайваню, або навіть там Європи. Те, що, звісно, суспільства занепокоєні можливістю аналогічних дій щодо України, ну, це правда. Але з іншого боку, вони проводять переговори, і ці переговори успішні. Ми бачили вже дуже позитивні і дійсно успішні візити прем'єра індійського Моді до Дональда Трампа, а також прем'єра Шігеру Ішіба, прем'єра Японії, та на переговори також дуже добрі. Тайвань теж проводить дуже хороші переговори, анонсуючи інвестування в сто мільярдів доларів в американську економіку. Всі задовольняють транзакційні потреби Дональда Трампа, його вимоги і, відповідно, пролонгують, оплачують гарантії безпеки для себе. До того ж, Сполучені Штати дивляться на країни не по мірі їхньої там цінності з точки зору моралі, вони дивляться на економіку. Якщо, наприклад, Тайвань чи Південна Корея глибоко інтегрованими в американську економічну безпеку, США будуть платити за їхню безпеку. Але якщо ми подивимось на рівень інтеграції України в глобальні процеси, ми зрозуміємо, чому до нас таке ставлення, яке ми бачимо сьогодні з боку адміністрації Трампа.
Якщо говорити про Тайвань, то ця ситуація із ста мільярдами, про які ви сказали, це виглядає з одного боку для частини експертів як не плата за лояльність або безпеку з боку Тайваню, а як така собі прихована евакуація виробництва, провідного виробництва чипів із Тайваню до Сполучених Штатів. Ну, тому що за усіма показниками, за усіма іграми військовими, які проводили фахівці Пентагону, виходить так, що вони програють війну Китаю в цьому регіоні. А Китай розуміє цю ситуацію і готується до неї семимильними кроками.
Ну, все.
І може для себе зараз ловити вікно можливостей для того, аби перехопити ініціативу.
Те, що Китай готується до війни не тільки за Тайвань, це очевидно. Китай може воювати і в Європі абсолютно спокійно. Ми вже бачили північних корейців в нашому кордоні. Так само ми маємо не забувати, що китайська загроза існує пряма і для України в наступній фазі війни. Що стосується Тайваню, то ну, позиція з тим, що Тайвань віддає свої інноваційні розробки Сполученим Штатам, це вельми гомінданоцентрична позиція, це прокитайська позиція, про це багато говорить. І я думаю, що якщо уряд ді пі пі схвалює а, цю позицію, значить вони мають певний розрахунок, чому воно працюватиме. Питання Тайваню не стосується лише з Тайваню, воно стосується Японії. Бо для Японії це абсолютно значуща історія. Тайвань був у складі Японії довгий час, і Японія – це ключовий стейкхолдер в обороні Тайваню. А, і зв'язки Японії і Сполучених Штатів, Штатів за останні роки стали критичними. Вони найважливіші для США. Японія – головний зовнішній інвестор Сполучених Штатів. Японія важливіша, ніж Європейський Союз для, з позиції Дональда Трампа. І ми це також маємо розуміти, де сьогодні головний центр сили, що він не в Європі, він в Індопацифіці. Ну, тому легко рішення не прийматиметься. Зараз є декілька візій з приводу Тайваню, що робитимуть Сполучені Штати. Дональд Трамп не заперечує те, що вони поки що готові захищати Тайвань, але вони, в них є така думка, що е, яку ціну США готові заплатити за війну у Тайвані, за оборону Тайваню. І оці інвестиції допомагають укладати таку систему домовленостей, яка дасть Тайваню більше гарантії. Ну,
Тобто сто мільярдів – це ті гарантії, які Дональд Трамп отримує, так би мовити, лояльності, а Тайвань отримує фактично, ну, скажімо так, гарантії безпеки для себе, обміняти на сто мільярдів. Ну тоді, якщо говорити про Україну, про її ресурси, то йдеться набагато більші можливості. Аграрні можливості. Так, нехай ми на міжнародних ринках із Сполученими Штатами можемо бути конкурентами. Але з іншого боку, є багато тих самих і корисних копалин зараз, навколо яких ідуть суперечки, і, можливо, в Аравії ми побачимо підписання угоди. Тобто, ну, ціни, як на мене, доволі неспівмірні. Тайвань, ну, маленький собі такий, да, і, да, технологічно розвинений, нема питань. Але і Україна, ну, далеко не відстала країна, яка може запропонувати теж дуже багато Сполученим Штатам у цьому питанні.
ми не можемо запропонувати США чіпів передового покоління. Ми не виробляємо двохнанометрових чіпів, у нас немає цих інтелектуальних розробок, ми не інтегровані в систему світового ВПК. Ми маємо це чітко розуміти, чому саме таке відношення до Тайваню і таке до нас. Це для нас є орієнтир для майбутнього розвитку. І, ну, на превеликий жаль, український бізнес не може взяти і інвестувати впродовж трьох років сто мільярдів доларів в виробництво чіпів у Аризоні або в американський штучний інтелект. Та, е, Це ті аспекти, які, які даються в знаки. І це не ж тільки Тайвань. Тайвань насправді повторив це, це саме за Японією, бо до того сто мільярдів пообіцяв японський там Софтбанк. Сам Ішіба говорить, що Японія збільшить кількість своїх інвестицій загально, тобто не одразу, а там їх тридцять мільярдів не бракує, до одного трильйона доларів. І це мова про бізнес, про капітали. Саме ці люди, які сьогодні керують Білим домом, дуже ем, комерційно орієнтовані, корпоративно орієнтовані. Вони визнають оцей мову бізнесу. Це не про те, що Дональд Трамп веде переговори як бізнес, а про те, що там все зав'язано в американських економічних інтересах. І, і тут ми маємо певну слабину, тому що ми не інтегровані в глобальні мережі економічної безпеки. На превеликий жаль, агробезпека – це важливо, але це важливо для африканського регіону, для азійського регіону, та, але не для Європи і не для Америки. В них нема проблем з їжею. А питання в технологіях і в найсучасніших технологіях, за які йде конкуренція. Ну, мені це не подобається озвучувати, але це якщо ми хочемо зрозуміти, як мислить адміністрація Дональда Трампа, це воно так і буде.
Боротьба за Європу. Фактично зараз ми опинилися в ситуації, коли бачимо, що звідки виходить, виходять Сполучені Штати, а вони виходять з багатьох позицій, пов'язаних там і на міжнародній співпраці, і з багатьох країн нібито виходять, туди заходить Китай своїми грошима. ю ес ей ай ді сказала, що ми не будемо фінансувати там якісь проекти. Китай каже, окей, нема питань, ми будемо фінансувати. Тобто вони, святе місце пустим, порожнім, як то кажуть, не буває. І зараз, от при цьому тиску, який ми спостерігаємо і на Україну, і на Європу з боку Сполучених Штатів, чи не буде, скажімо, такого собі поклику от внутрішнього, чисто безпекового, а якщо Сполучені Штати нас так пресують, давайте от будемо більше тісно співпрацювати із Китаєм. Тому що Китай, в Китаї менше проєвропейських настроїв, зокрема, чим про американ... проти американських. Ну, тобто в Китаї традиційно не люблять Америку, але більш-менш поблажливо ставляться до Європи як до торговельного партнера і таке все інше. Чи не буде це от таким певним викликом внутрішнім для Європи? До кого прихилитися все ж таки в цій ситуації? З ким наводити більше мостів? З Китаєм, який діє принцип, за принципом м'якої сили? Чи із Сполученими Штатами, попри все, який діє грубо, цинічно, от те, як вони діють зараз, але тим не менше. Вони, ну, ніби логічніше і зрозуміліше для Європи.
Давайте ми дуже чітко зартикулюємо. Це абсолютно геть нерелевантний погляд на ка ен ер. ка ен ер – це світове зло і є синергія в розумінні, що ка ен ер є головним ворогом цивілізаційним, безпековим і для Європи, і для Америки, і для Японії, і для Австралії. ка ен ер є ключовим фактором продовження російської війни. Це результати саміту НАТО в Вашингтоні торічно. Абсолютно, фактично всі демократичні лідери вже заявили, що саме ка ен ер є цим фактором, що Китай розв'язує найбільшу війну у Європі. І Урсула фон дер Ляєн і багато хто з інших європолітиків наголошують, що ка ен ер не може співпрацювати з Європою, допоки він фінансує російську війну. Нагадаю, що дев'яносто три відсотки мікроелектроніки а, в російській зброї йде з ка ен ер, сімдесят шість відсотків верстатів йде з ка ен ер. ка ен ер бере участь абсолютно в усіх агресивних процесах щодо України з боку Росії, і, і це всі бачать, певно, крім України. Це велика-велика загроза. З двадцять другого року, коли всі побачили роль Китаю у російській війні, ухвалювалися директиви, ухвалювалися рішення Європейської комісії, нові регуляції, правила, які обмежують, суттєво обмежують ка ен ер в доступі до Європи. Нині ж це дедалі будуть розвиватися. Звісно, в інтересах ка ен ер посварити Європу зі Сполученими Штатами, щоб вони не уклали угоду. Хоча, якщо не помиляюсь, там буквально декілька днів тому та сама Урсула фон дер Ляєн заявила, що угода з Штатами в розробці, і, в принципі, вони всі зацікавлені в стабілізації відносин. Це означає, що ніхто в здравому глузді не пустить ка ен ер в свою юрисдикцію. І що Україна, Україна в цьому сенсі, беззаперечно, має бути на боці Європи і Америки, бо е, питання ка ен ер, воно не є дискутивним. Ну, звісно, що там Орбан буде просувати Китай, бо він слугує китайським проксі, Вучич буде далі проксі. Але в Сербії які протести сьогодні відбуваються через те, що обвалився вокзал, побудований за китайські гроші, вмерли люди. І це чекає на кожну європейську країну, яка буде приймати китайські інвестиції якості. Тому, я думаю, це не дискусивне питання, і навряд Китай зможе замістити США будь-де для демократичного світу.
Тобто тоді виходить так, що оця критика Китаю, політичних джунглів, які нав'язуються Сполученими Штатами, це така собі знову ж гра. Ну от як вони люблять ховатися за масками драконів, от, так умовно кажучи, це та сама гра, от власне, одне робимо, одне запевняємо, одне кажемо, але по факту ми залишаємося тим драконом, який прийде і вас, ну, от, рано чи пізно ковтне, з'їсть.
Ну, Китай не дракон. Китай – це просто комуністична тоталітарна кривава держава, яка планує глобальну експансію разом з Росією. Росія готується до наступних війн після війни в Україні. Це не тільки мова про Європу. Тут якраз акцент на Пацифіку. Росія має плани воювати в Пацифіці разом з Китаєм і в китайських війнах. Це включає і напад на Тайвань, це включає можливий напад на Південну Корею, це включає напад на Японію. Росія, як ми знаємо, ніколи в історії не відмовлялася від своїх імперських планів. І всі доктрини, які писалися тим чи при цараті, вони досі лишаються актуальними. І якщо ми будемо згадувати, які їхні амбіції були, вони завжди були в Азії, вони були там, росіяни планували захопити Хоккайдо і навіть називали там які там Східним Босфором та Тайвань, що вони мають приєднувати його до своєї імперії. Тому тут абсолютно не дивно, що цей зв'язок є, дуже автократичний і негативний, і, і для всіх, для всіх в світі має бути дуже чітко зрозуміло, що Китай, він є агресором і, і відповідно будувати свої доктрини і стратегії.
Тоді чи вистачить ресурсів для того, аби е, ці стратегії розвивалися? Тому що Сполучені Штати заявили на найближчі п'ять років нібито про скорочення свого бюджету військового Пентагону, а е, Китай навпаки нарощує ці бюджети. Питання економік залишається відкритим.
Ну, воно залишається відкритим, але в Америці нема тої економічної кризи, яка є в ка ен ер. Це ка ен ер у жахливому стані, це щодо нього розгортається кампанія з диверсифікації ланцюгів постачання, це з Китаю виводяться масово капітали і забороняються різними національними законодавствами інвестиції в Китай. Тобто Китай стає токсичним, не Сполучені Штати. А Дональд Трамп повертає насправді зараз великі кошти та, на свою юрисдикцію. Хоч це зараз поки не зрозуміло, як воно буде далі, але обіцянок він вже назбирав дуже багато, в сотнях мільярдів доларів, які будуть йти в Америку. Щодо скорочення американського військового бюджету, ну і вони зараз проводять цю ідею оптимізації своїх бюджетних видатків. Вони скорочують те, що їм не потрібно, щоб вкластися в те, що потрібно. Ну, як приклад, цю логіку можна навести в випадку Тайваню, тому що, наприклад, Тайвань декілька разів витрачав шалені кошти на будівництво субмарин. Загальна рекомендація Пентагона, що при Байдені, що при Трампі, перестаньте це робити, тому що якщо ви фінансуєте субмарини і не фінансуєте дешевші опції боротьби з Китаєм, це матиме критичне значення для вашої обороноздатності. Китай планує там направляти сотні тисяч, там тисячі цих дронів проти Тайваню. У Тайваню цієї кількості нема, тому Америка рекомендує переглянути ці видатки. Не купляти одну субмарину, а будувати купу іншої зброї. Так само приблизно вони будуть робити і в себе. До того ж, вони дуже чекають, що їхні партнери, такі як Японія, такі як частина Європи, та будуть самі фінансувати чимало ініціатив, де залучені Штати, і таким чином себе розвантажувати.
Артуре, дуже дякую вам за аналітику і за тверезі думки і погляд на ситуацію. Артур Харитонов був з нами, президент громадського об'єднання «Ліберально-демократична ліга України».